Перша зустріч президентів України і США. Петро Порошенко і Дональд Трамп розпочнуть переговори об 11 ранку за місцевим часом. У Києві це буде 18 година. Очікується, що за підсумками розмови з Трампом Порошенко поспілкується з журналістами. Під час робочого візиту до Вашингтона у Порошенка заплановані також переговори із держсекретарем Рексом Тіллерсоном та міністром оборони Джеймсом Меттісом, а також з віце-президентом Майклом Пенсом, на яку завітає і Дональд Трамп. Є в графіку і зустрічі з міністрами оборони, торгівлі і енергетики та з директорами МВФ і Світового банку. Про це Петро Порошенко сказав під час спілкування з українською громадою у Вашингтоні. Також пояснив, чому для нього важливо зустрітися із Трампом раніше від Путіна.
Я прибув сьогодні з першим візитом після президентських виборів, і ми маємо фантастичну програму. Дуже важливо, що зустріч моя як українського президента в Білому домі буде раніше, ніж зустріч Путіна, для того, щоб всі були озброєні інформацією і нікому не залишити жодного шансу на несправедливість.